Ну, на мою думку, що все залежить в першу чергу від того, яку буде створена, скажімо так, інформаційно в суспільстві структуру поглядів населення. Я так складно кажу. Справа в тому, що ми опинилися в такій ситуації, що реально про те, що відбувається в державі, ми отримуємо засоби масової інформації. Так, як вони нам це все подадуть, так воно і сприймається. Ну, безумовно, порівнюючи з Росією, і ми так дивимося там і кажемо, да, там настільки вже зомбують і так далі, але мало чим відрізняються і наші засоби інформації, коли ми чітко знаємо, що четверта влада належить конкретним персонам або тим людям, які вони контролюють, і вони подають через свої засоби інформації ту картинку, яку ми хочемо бачити. Хочуть бачити і як впливати. І тепер ми є заручниками фактично маніпуляцій. Що сьогодні Кабмін? Безумовно, з одного боку, вони повинні показувати людям, тобто населенню, що вони щось намагаються зробити, що вони, скажімо, кожній ледь не людині почути, а ми пам'ятаємо, це перше гасло, коли з'явилося, це кожного почую. А з іншого боку, вони повинні робити реальні речі, які дійсно не можуть подобатись всім. Є, безумовно, конкретні речі, які потребують і навіть не розголошення деяких речей, пов'язаних з економічними, скажімо так, боротьбою з економічними корупційними схемами. І ми розуміємо, що ці самі корупційні схеми, вони не є односторонніми. Завжди в цій схемі беруть участь всі люди зацікавлені. Якщо ця схема працює, значить там зацікавлені всі. Всі отримують якусь долю. Це можна привести на дуже маленьких прикладах. І якось не розумію, чому от тому несуть, а потім з'ясовую, що там є зворотні моменти, кожен отримує. І якщо там всі, не дай Бог, хтось незадоволений, то ця схема буде розкрита, її будуть розслідувати і припинять її існування. Тобто, насправді, сама корупційна система, вона не є такою, ну, яку ти, вона навпаки, вона працює. І отут треба замислитись над іншим, як виховати у населення бажання, скажімо, міняти оцю систему. Якщо всі, хто задіяний в цій системі, вони задоволені, вони виживають, але за лаштунками цього залишаються мільйони людей, які просто не задіяні в цю систему. Вони нічого від чого не отримують і, безумовно, вони потребують захисту від держави. Але отут виникає проблема. Яка? У нас і так доля держави в захисті населення, ну, занадто. Ви зверніть увагу, я от провів такий аналіз і з'ясувалося, що насправді людина, яка отримує мінімальну зарплату, 42-45% насправді вона платить податку. Але чомусь ми її розділили, що от є заробітна плата, є нарахування. Тут нарахування, от ось єдиний соціальний внесок, який платить чомусь роботодавець. А чому він платить напряму державі, а не платить напряму працівникові? Ну от працівник, чому 1021, а не 1700 він отримав? Яка різниця роботодавцю, Куди платити? Чи платити зразу працівникові, а він уже сам укладає угоду на пенсійне забезпечення, укладає угоду там на лікування, ну, страхує, да. І виходить, що ми отак штучно розділили, і потім зараз, от, особливо зараз, от, і Кабінет міністрів розказує, давайте змінимо там на 15, 18, 20% то єдиний соціальний внесок, і все запрацює. Ну, я думаю, що воно не запрацює. Тому що треба, щоб у цю систему самі люди включилися. Розумієте? От хто виходить на улічні акції протесту? Ну, в першу чергу, це безробітні. Ну, зрозуміло, у них немає роботи. От я зразу показую. Друге, хто виходить? Як ви думаєте? В першу чергу, пенсіонери. Тому що в них немає вже роботи, їм немає чого робити, і вони за гроші ведуть куди завгодно. Ну, третя категорія людей, які виходять на мітинги, протести, ми цього і хочемо, я так розумію, навіть від обговорення цього заходу. Це виходять, безумовно, студенти, тому що в них ще немає роботи, і вони не знають, яка вона буде. І, безумовно, є основна маса, яка працює, хай їх 10 мільйонів, 12 в Україні, хоча у нас там 22 мільйона працездатних, які не йдуть і не вимагають від свого роботодавця підвищення заробітної плати. Вони не виходять. От проблема. А в всіх інших країнах є профспілки, є відповідні, скажімо так, структури, які добиваються, і самі люди виходять, страйкують. От тільки подивіться, що навіть високооплачувані працівники там в Німеччині, в інших країнах або там в Голландії протестують диспетчери авіаперевізників. Вони що, мало отримують? Ну, нашим міркам. Добре, але не виходять. І залишаються у нас революціонери. От бачите? Бачите, от революціонери, вони при всіх режимах є, вони добиваються, вони 25 років вже міняють цю систему, ну, намагаються змінити, виходять перша революція, 89-й, 91-й, друга революція, 2004, ну, зараз третя. І що вони получають? Во, що вони получають? Ну так, грубо кажучи, тому що от еті не виходять. І от до тих пір, поки не буде створена система, вибачте, яка примушує працівника добиватися у роботодавця підвищення заробітної плати і умов оплати, нічого не зміниться. Бо в нас залишилась стара схема, що начебто держава забезпечує всіх непрацездатних, всіх ображених і всіх, хто не може себе, ну, скажімо так, заробити на своє прожиття, до тих пір нічого не зміниться. Поки ми не примусимо оце працювати, тобто тих, хто працює і отримує безпосередньо, має контакт з роботодавцем, там не можна, і будуть конверти, і оце тіньова економіка, все, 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 воно в комплексі. Тобто неможливо знайти одне якийсь ланцюжок і все вирішити, як Ленін учив. Давайте один ланцюжок, розстріляємо всіх багатих і буде все хорошо. Ну, на жаль, і на щастя, що цього не може бути. От до тих пір, поки ми не примусимо. А за це залежить від засобів інформації. Або вони повинні Все-таки стимулювати, просвітництвом займатися, щоб самі працівники добивалися захисту своїх прав, створювали механізми, ну, вони є на папері, от щоб вони запрацювали. І я так думаю, що якщо оцей кабінет міністрів, який сьогодні прийшов до влади, цього не зрозуміє і буде сам зверху щось міняти, а не знизу будуть йти оці зрушення, саме для того, щоб підвищити зарплату. Ну ми ж розуміємо, коли всі працівники мовчать і ходять на роботу, отримують мізерну і там і що доплачують, а в цей час керівництво заводу нічого особисто не вкладаючи, має маєтки, їде за кордон і, ну, страшенно, як кажуть, відрізняється в рівні життя від своїх найманих працівників, вибачте, і все це нормально сприймається. Ну, не вийде. Ніякий кабінет міністрів нічого не зробить. От ми повинні от все прикласти зусилля, і середнє, скажімо так, є вже кошти, слава Богу, у середнього класу, і навіть маленького, коли була третя революція, так уже люди самі несли гроші. Тобто уже Чернігівський майдан після 25 січня повністю був на утриманні населення, розумієте, не партії. Да, другий майдан, який виник після 1 грудня, він був начебто партії хотіли. Ну, а партії, ми розуміємо, це великий бізнес, великі гроші. І тому саме отут я бачу прорив. Якщо ми не навчимося і своє, особливо кваліфіковані працівники, які мають освіту, які дають саме і рухають бізнес і всю роботу, якщо вони не почнуть боротися за свої права, ну, це ми не змінимо нічого. Ну, єдине, будемо міняти осіб, будемо міняти оцих, скажімо, опозиціонерів, які то сьогодні одне обличчя, через наступні вибори інше обличчя. Ну і люди думають, о, це нове обличчя щось зробить. Ну, як правило, ми вже навчилися міняти, тут вже прогрес є. Тобто вже навчилися, була бок, тепер вже інший бок. Розумієте, тобто вже навчилися, але це вже пройти треба всі ці етапи. І тому я, на мою думку, що рухаємося ми в правильному напрямку. Єдине, що треба мінятися в засобах інформації, треба все-таки роздержавнення СМІ, викладаються мільйони коштів з бюджету. Ми ж бачимо телебачення, мільйон дай, Чернігівське телебачення. Комунальне, воно належить громаді, а мільйон дотацію отримують, тільки 600 тисяч вони там самі заробляють. Розумієте? І коли оці засоби інформації будуть працювати саме на просвітництво, надання економічної інформації людям, щоб люди самі, от я, наприклад, спеціально зробив...
Ecspertna Dumka.
Да, Ecspertna Dumka, спеціально зробив такий аналіз. Коли ввели гривню, у нас було 1,76 гривня коштувало. 1 долар. Що вийшло? А далі що відбувається? 99-й рік, ну, 31 грудня. У нас вийшла інфляція, була гривна повинна була б 2,93, а насправді коштувала 5,22. Тобто, правильно казали, що да, наша гривня, завищений курс долара і так далі. 2004 року, коли відбулися всі ці події, у нас вийшло що? 4,72 повинна вона по інфляції коштувати, а вона коштує 5,31. Тобто завищена, і ми віримо в це. А потім ми отримуємо 2009 рік, кінець, коли оця вся Розпалася, <clears throat> ну, друга революція програла. Повинна була за інфляцією 9,31 гривна коштувати по процентах, а вона коштувала 8 гривень. Тобто, перше те відбулося, що виявляється, що по інфляції, а гривна менше, тобто за очікування є. А далі зараз виходимо на 1 грудня 2014 року і маємо, гривня по інфляції повинна бути 13 гривень, а вона за НБУ 15. Тобто повернулись, да, повернулись назад. Але у нас був період, коли навпаки, за інфляцією гривневою, споживчих товарів, безумовно, у нас була гривна 9,5, а продавалася 8 гривень, офіційний курс, і тримався 4 роки. Розумієте, які можливості для спекуляції масової? І у нас інфляція стояла, як було добре. Всі раділи, це було досягненням уряду. Але ми повинні розуміти, що сама інфляція, якщо вона є гривневою, вона не є поганою, тому що вона стимулює розвиток економіки. Все зрозуміло. А коли у нас 4 роки, зараз ми переживаємо той самий кризу, яку заклали 4 роки з 2010 року, коли стояла, ну, у нас навіть була дефляція. І зараз оце падіння всіх економічних показників, застій і так далі. Оце ми зараз переживаємо якраз пік, низ. І далі, я так сподіваюся, якщо буде інфляція в цьому році, вона буде 125%, що не менше, тобто, да, одна на четвертину, у нас піде підйом економіки по-любому. Хоча війна, хоча все, економіка, саме ота, яка виробляє для споживача рядового, вона повинна активізувати. Ви побачили, що картопля в цьому дорога, цибуля дорога, яка ціна? Морква, капуста, бачите? Це ж наші товари.